Друзі, далі будемо говорити про безпеку у Балтійському морі, про тіньовий флот Російської Федерації. НАТО запустило місію «Балтік Сентрі». Мета – посилити безпеку інфраструктури в Балтійському морі. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Under the authority of NATO Supreme Allied Commander General Chris Cavoli, this military activity is part of our ongoing effort to enhance maritime presence and monitoring of key areas for our alliance.
Ця військова активність під керівництвом головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофера Каволі є частиною зусиль зі зміцнення присутності та спостереження на морі за ключовими зонами для нашого альянсу.
It will involve a range of assets, including frigates and maritime patrol aircraft, among others, and will enhance our vigilance in the Baltic.
Місія включає в себе фрегати, патрульні літаки та морські дрони, а також передові технології для моніторингу та забезпечення безпеки на морі. Капітани суден повинні розуміти, що потенційні загрози нашій інфраструктурі матимуть наслідки, включаючи висадку на борт, конфіскацію та арешт.
Second, we have agreed today to launch an initiative to deploy, deploy new technologies to this effort, including a small fleet of naval drones.
Тим часом на дні іншого моря, Чорного, знайшли грудки мазуту. Вони опинилися, опустилися з поверхні через низьку температуру води. Коли вона потеплішає, мазут може опинитися на узбережжі. Про це кажуть російські волонтери. Вони підводним дроном оглянули ділянку від Анапи до мису Панагія. В цьому районі сталася аварія танкера «Волгонефть» двісті тридцять дев'ять п'ятнадцятого січня.
Нафтове забруднення досягло узбережжя Азовського моря поблизу тимчасово окупованого Бердянська Запорізької області. Про це повідомили в прес-службі міської військової адміністрації. Кажуть, місцеве населення змушене власноруч прибирати забруднені пляжі.
У дві тисячі двадцять четвертому році вантажообіг портів України досяг рекордного показника у понад дев'яносто сім мільйонів тонн. На експорт українським морським коридорам відправлено понад сімдесят шість мільйонів тонн вантажів до п'ятдесяти двох країн світу. Про це інформує адміністрація морських портів України. Там зазначають, рушієм зростання стали зернові та рудні вантажі. Зауважу, у дві тисячі двадцять третьому році показник вантажообігу портів склав шістдесят два мільйони тонн.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу В М С у дві тисячі четвертому — двадцятому роках, стратегічний експерт компанії «Соната». Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Риженко, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, про безпеку у Балтійському морі хотіла б з вами розпочати. Фрегати, патрульні катери, літаки, морські дрони. НАТО робить все, аби унеможливити повторення подібних інцидентів, які сталися із підводними кабелями. Росіяни ж, російський тіньовий флот, який безпосередньо курсує через Балтійське море, матиме проблему, мабуть. Як це може взагалі виглядати? Як, що, як і що зміниться для російського тіньового флоту?
Ну, дійсно, це рішення, воно досить довго визрівало в Північно-Атлантичному альянсі на Заході, тому що перші такі дивні події почали з дві тисячі чотирнадцятого року, коли, наприклад, Швеція у себе виявила такий якийсь підводний об'єкт, дуже такий дивний. Я пам'ятаю, це був жовтень дві тисячі чотирнадцятого року. Після цього також спостерігалось багато такої дуже цікавої діяльності. І ця діяльність на той період часу, до початку широкомасштабної агресії проти України, вона в основному була пов'язана з розвідувальними різними суднами, кораблями Російської Федерації. І, в принципі, було спрямовано на те, щоб, ну, Росія перша забезпечувала свою, свій експорт нафти і газу з портів на Балтійському морі. А по-друге, я так розумію, вони якимось чином намагалися впливати на розвиток С П Г-терміналів оцього скрапленого газу, які будувалися активно на узбережжі, опять же, Балтійського моря, що складало їм певну конкуренцію. Ну, в общем, зараз, коли оці от такі досить кричащі події з а, оціми перебитими кабелями стали дуже-дуже очевидними, вони, ну, досить швидко була організована ця операція Baltic Sentry. До неї дійсно залучаються серйозні сили, надводні, підводні, авіація. Я хочу сказати, що на Балтійському морі перевага сил НАТО, морських сил НАТО над Російською Федерацією складає дванадцять до одного. І це самий великий такий коефіцієнт, показник навіть по оцінкам самих російських фахівців. А от. Ну, Балтійське море дуже інтенсивно щодня відмічається порядка двох тисяч суден, які пересікають Балтійське море, везуть вантажі і так далі. І, звичайно, ну, от тіньовий флот Росії, ну, можливо, він складає там, я думаю, не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків. Абсолютно більшість кораблів, суден, вона виконує свої, ну, нормальні завдання без якихось там от пошкоджень навмисних і так далі. Ну, зараз, я думаю, буде серйозно підсилений фактор розвідки, тобто спостереження за суднами, особливо з тими, які йдуть з Російської Федерації. Для цього будуть використані всі можливі ресурси. В першу чергу це автоматична система автоматичної ідентифікації суден, яка має містити інформацію АІС про формуляр судна, откуда воно йде, куди воно слідує, що воно везе і так далі.
Якщо будуть якісь підозри стосовно цього, або ця система взагалі буде відключена, то це вже перший признак того, що щось судно це є підозрілим. А, ну, в межах територіального моря, в межах прилежащої зони судна, вірніше, кораблі країн НАТО можуть застосовувати силу для того, щоб, ну, от, права суверенного контролю здійснювати. Ну, в прилежащій зоні це до двадцяти чотирьох миль від узбережжя, в, в територіальних водах абсолютно це, це вважається суверенною територією країни, там, там дозволяється, ну, навіть фактично арештовувати судно. А от якщо є така, ну, інформація про підозрілу діяльність. В, поза межами цих вод також міжнародне морське право дозволяє зупиняти судно і конвоювати його в межі територіальних вод прибережної країни, якщо є чітка така інформація про ведення цим судном незаконної діяльності. Як, до речі, відбулося з танкером Eagle S, який здійснював якраз от пошкодження цього кабелю Eastlink два, який поєднував Фінляндію і Балтійські країни. А є таке унікальне місто між Фінляндією і Естонією, де ширина Балтійського моря складає всього сорок одну милю. І от в межах цього, в принципі, міста можливо взагалі как би перекрити вихід оцих танкерів тіньового флоту з Балтійськ, верніше, ну, з Балтійських портів, з Фінської затоки, і проводити повністю їх огляд з точки зору безпеки судноплавства, безпеки екології, наявності всіх там документів і так далі. От, і це дозволяється якраз от в межах оцієї от зони, прилежащої зони. От. Поэтому я думаю, що НАТО настроєно дуже-дуже так активно, а, тому що, ну, реально, от, то, то, та інтенсивність, та нахабність, з якою проводяться ці акції, вона дуже вражає, вона завдає серйозних наслідків негативних. Я думаю, ми побачимо дуже скоро такий от, ну, ефект. Я думаю, що як тільки буде втрачений оцей от інтерес фінансовий в функціонуванні цього тіньового флоту, він просто сам розвалиться.
Хотілося б, щоб це сталося якомога швидше. Дякуємо вам. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у минулому, стратегічний експерт компанії «Соната», був з нами на прямому зв'язку.